Перше українське письмове згадування імені Боговит власне. Запис нерегулярного патроніма Боговитин датується 15-16 століттями і походить із Полісся та Волині. Наприклад, у 1401 році згадується пан Лев Боговитинович у Луцьку, у 1523 році Боговитин Петрович Шумерський у Кременець, у 1596 році Андрій Боговитин у Кременець. Ім'я Боговит є давнім слов'янським композитом, в основі якого лежить антропооснова «Бог». Щодо значення, а також частиномовної належності постпозиційного компонента «вид», думки вчених розділяються на думку Я. Розвадовського компонента «вид» є іменником зі значенням «господар». Гркович та С. Ільчев вважають, що семантика кореня «від» споріднена з лексемою «витязь», тобто герой, переможець. Худаш там Демчук у компоненті «від» бачить іменник, а Єфименко, слідуючи за Я. Свободою, вважає, що в ньому закладене дієслово «вітати», схожі на Боговит імена Богомир.